До 1 столової ложки меду додаю 100 грам гарячої води. Саме гарячої, для того, щоб у мене просто легше було розчинити мед. Тому що мед в мене вже закристалізувався, і щоб його легше було розчинити у водички. Тепер вже до цієї води з медом я додаю кімнатної температури воду 220 грам. І того сумарно у мене виходить 320 грам води. Далі додаю дріжджі, сухі дріжджі. 5, мені треба десь, 6 грам. Раз те, що мені і треба. І тепер мені найголовніше розчинити дріжджі тут. Все інше не столь важливо. І відставляю. Беру тепер борошно. Борошна мені треба 500 грам. Борошно я не просію, коли гарне борошно, в ньому нема ніяких сторонніх предметів, то просіювати його я вважаю зайве. 500 грам борошна. До борошна додаю сіль, 8 грам. Так, перемішаю. І сюди ж до борошна я додаю олію. 2 столових ложки. Зараз подивимося, скільки це буде по граму. 20 грам олії.
Теж так само олію порозмішую. Назад іде. Нічого не залишаємо. І тепер додаю воду з дріжджами. Спочатку ложку замішую. А тепер ручку. Головне зібрати все борошно зі стіночок. І зараз буду вимішувати. Угу. Як завжди, відбиваю. Як завжди, відбиваю. Але цього разу я одразу не буду так інтенсивно замішувати. Я буду йому давати трошки відпочивати. Все з ручок, зі стола те, що прилипає. Все підтягую до дріжджів. Ой, до дріжджів, боже, до тіста. Бо на початку воно, звичайно, буде розпадатися. Так, з рук все сюди. Я буквально пару хвилин зараз повідбиваю. Треба було засікти скільки. Так, тепер я беру чисту мисочку, заодно ручки помию. Так, чиста мисочка, чисті ручки, в миску олієчку, добряче.
Беру тісто своє гарно. Відправляю в миску і закриваю плівкою. Залишаю його відпочивати десь хвилин на 20-30. Для того, щоб не прогавити, дуже зручно ставити будильник на телефоні. Все, 20-30 хвилин відпочинку. Пройшло десь 20 хвилин у мене. Таке гарнесеньке тісто. Я його ще з ним попрацюю. Не залишу його у спокою. Беру і відбиваю знову. Воно вже добре тягнеться. Клейковина вже почала розвиватися. Але я хочу з ним ще попрацювати. І повідбивати так ще буквально пару хвилин. Довго не буду його мучити. Тісто получилось рідковате, хоча вологість тут 64%, але я це замітила, що таке буває, якщо тісто додаю мед, розчиняю його в воді, то тоді виходить тісто більш вологе, аніж хотілося б. Так що, але ж ми вже знаємо, як з ним працювати, який заміс йому підходить. Він так пружинить добре. У мене вже 2 хвилини. Я відбиваю. Мабуть, я зараз ще трошечки. Зараз я руки помию. Ручки я ще трошки змастила олійкою.
Тісточко. Дуже гарно. Дуже гарно, дуже м'ягесенько. Накриваю плівкою, залишаю його, я до нього навідуюсь десь через півгодини. Я подивлюся, чи почало воно в мене підходити, чи ні. І тоді я відправлю в холодильник майже на 20 годин. Бо в мене сьогодні не вийде з ним нічого зробити. Але буду робити завтра. Але якщо ви не хочете так довго чекати і ваші плани інші, значить, можна спокійно залишити, щоб воно так підходило. Але якщо так само, як і я, в холодильник, перед холодильником потрібно впевнитися, що дріжджі почали працювати. Тобто побачили, що стало трошки більше, все, можна сміливо в холодильник. Але не дуже сильно, щоб більше було. Через півгодинки 100% прийти подивитися, що воно, як воно. Побачили, що трошки збільшилося в розмірі, сміливо відправляти в холодильник. А працювати вже будемо завтра. 20 годин моє тісто провело в холодильнику. Ось так воно там добренько підійшло. Прям дуже гарно. Зараз трошки борошно на нього, бульки, трошки на стіл. І чиста мисочка. Так, я розділяю на 4 частини. Роблю кульки, просто все всередину. І ось така гарнесенька кулька виходить.
Обов'язково накриваю їх плівкою і хвилин 5-10, щоб вони трошечки нагрілися, залишаю. В цей час я якраз підготую деко, на деко застелю пергамент, поки відпочину. Пройшло 10 хвилин. Зараз буду формувати. Беру першу кульку, ручки борошна. І розкачую. Ну, треба розкачати дуже. Перевертаю на іншу сторону. Я буду закачувати з цієї сторони до себе. Отже, тут трошечки його так, кінчик розкачаю, придавлю. Насіння соняшника трошечки додам. І починаю скручувати. Що ти берешся?
Такий рулетик вийшов. Насіння соняшника. І закручую. І трошечки ще раз. Обов'язково накриваю плівкою.
І залишаю підходити десь хвилин на 30-40. Але плівку треба прикрити обов'язково, щоб вони не завітрилися. Плівку або рушничком, кому як зручно. Все. Залишаю їх відпочивати і підходити півгодинки. Пройшло в мене вже 40 хвилин. Хлібчик вже підійшов. Зараз в мене духовка розігріта до 230 градусів. Я роблю надрізи. Я роблю лезом, якщо у вас лезо тригерить, візьміть ніж, зробіть ножом. Бо я знаю, що деяких, хто дивляться мої відео, чомусь їх лезо дуже сильно тригерить. Не знаю чому. Нове лезо спеціально куплено для того, щоб робити надрізи на хлібові. Ніде я його більше не використовую, лише для випічки. Поглибше зроблю, ще раз пройдусь. Так, тепер я дуже обільно, добряче так оприскую водичкою і відправляю в духовку. Духовка до 230, ставлю в духовку, знижую температуру до 200. І через 10 хвилин я іще раз дуже добре вже в духовці їх оприскую. Ось такі міні-батончики в мене вийшли. Дуже м'ягесенькі. Випікалися вони в мене десь приблизно 40 хвилин, але у мене був включений півгодини лише нижній нагрів. І потім останні 10 хвилин Оприскую водичкою, добре, щоб відходило від духовки, і накриваю рушничком. І потім 10 хвилин допікалося на верхньому нагріві, верхушка підрумянилася. Я спочатку відправила в духовку, перед духовкою збризнула їх водичку, потім перші через 10 хвилин знову збризнула водичку і через 10 хвилин іще раз збризнула водичку. Ось так от. Зараз вони відпочивають, охолоджуються, а потім будемо смакувати. Хлібчик вже схолов трошки. Ось такий м'ягесенький він вийшов. Дуже гарно. Насіннячко. І дуже смачне. Прям дуже смачне. З насінням шикарно просто. І робиться, в принципі, легко. І з мінімум інгредієнтів. Обов'язково зробіть, порадуйте себе домашнім хлібом. Якщо почнете пекти свій хліб, до магазину потім не повернетеся. Бо свій значно смачніший, поживніший. Ну і ви знаєте, з чого він зроблений, що нічого зайвого. Тож обов'язково робіть і насолоджуйтесь.